Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти, ісціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині Повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами святих праведників, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми до життя блаженного, у Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що жив нас, і стирай беззаконня, саме душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єже чистої непорочна Діво, що було безсім'яно породила, молися спастися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, полеглих на війні в Афганістані і після війни від ран, імена яких Ти знаєш, Господи, і що простить усякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Бог осели душі їхні, там де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господу помолім.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих воїнів-афганців, які загинули під час війни в Афганістані і після неї від тілесних і душевних ран, імена яких Ти знаєш, Господи. І, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою Херувими і незрівнянно славнішою Серафими, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що на руках праведного Симеона зволив возлягти, Він живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, всіх від нас, полеглих на війні в Афганістані, після завданих душевних тілесних ран, спочивших, імена яких ти знаєш, Господи, в оселях Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, до праведників причислить, а нас помилує, бо Він благий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, пане міський голово, наші ветерани війни в Афганістані, дорогі брати і сестри, дуже так символічно і надихаючи, з надією, що і в нас буде перемога, так як вона відбулася У 1989 році з виведення військ із Афганістану, саме на Стрітення, саме тоді, коли зустрічається світло з темрявою, добро зі злом, і мир перемагає. Пройшли вже роки, але ми з вами є свідками того, що відлуння війни перейшло на нашу рідну землю. Ми бачимо, що зло само по собі не пропадає. Ми вже знаємо, що для того, щоб перемогти темряву, недостатньо на неї нарікати, осуджувати, а достатньо засвітити свічечку, і темрява буде переможена, бо світло сильніше. Так само церква старається побороти зло силою молитви, виховання патріотизму, любові до Бога, до рідного народу. Бо ми з вами є свідками того, що коли просто вбивати людей, ми думаємо, що зло зникне. Ні. Церква покликана для того, щоб з людини вибити зло, злі думки, злі наміри, бо можна вбити, знищити тисячі, мільйони людей, а зло залишиться. І ми з вами є того свідками, що коли все ж таки зло хоче перемогти, воно починає знищувати. Воно вселяється в людину, яка хоче панувати, царювати, володіти. І сьогодні та війна продовжується на наших землях. І саме на Стрітення ми просимо Бога, щоб Господь просвітив світлом віри, добрих діл. Ми сьогодні освячуємо свічки як символ присутності Христа в наших серцях, у наших домівках, в нашій Україні. Нехай Господь нам допоможе, щоб з цим святом і після нього світло правди, світло перемоги, світло добра перемогло. Щоб Україна змогла здобути перемогу завдяки воїнам світла, які є тими світильниками у цій темряві, які віддають своє життя для того, щоб ми мали мирне, спокійне небо. Дорогі ветерани Афганістану, багато з ваших побратимів і сьогодні захищають вже рідну землю. Тепер відкриваються наші очі, наскільки окупант не рахувався з людьми, наскільки він хотів запанувати.
І в такий спосіб знищити народи, але це не від Бога. Сьогодні, як і ви, так всі ми зрозуміли, що коли людина тільки, як казав Степан Бандера, чи народ буде вибирати між хлібом і свободою, і вибере хліб, то він втратить все, в тому числі і хліб. А коли вибере свободу, він виростить хліб своїми руками, який в нього ніколи ніхто не забере. Сьогодні ми бачимо, і ви, які стільки зазнали в той час болю, страдань, смерті своїх побратимів, були свідками того пекла на землі. Багато з вас уже в мирний час у нас від тих ран спочили в Бозі. Але ви пам'ятаєте своїх друзів, пам'ятаєте своїх побратимів і за них молитеся. Бо саме молитва, вона вбиває всяке зло. Саме молитва, вона дає людині світло розуміння. Саме Господь, який прийшов, щоб ми були Його дітьми, Він за нас пострадав з любові, щоб нам дарувати життя вічне. І сьогодні церква в цей святковий день співає такі слова старця Симеона, який прожив довгий вік. Йому було відкрито, що він не помре, поки не побачить світло, істинне світло Спасителя Ісуса. І ось він набрався отого терпіння. Головне, як коли ми кладемо якусь мету перед собою, ми хочемо, щоб те сталося швидше, уже, сьогодні, тепер. А коли так не стається, інколи людина опускає руки, розчаровується, падає у відчай, зневірюється. А потрібен час. І ось коли цей Симеон війшов у храм і побачив святу родину, він взяв на руки немовля Ісуса. Ось саме відбувається стрітення старого нового, старшого молодого, світла добра. Він каже: нині можеш відпускати слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо мої очі побачили спасіння, яке Ти приготував для всіх народів. Тому Господь нам готує цю перемогу. Господь нам дарує той патріотизм, ту відданість, вірність. Не опускаймо рук. Все добре не так легко дається. Потрібен час.
Головне, щоб витримати, вистояти і ніколи не розчаруватися, а мати віру. Тож я і сьогодні, вітаючи вас, дорогі во Христі, з цим пам'ятним днем у вашому житті, коли поверталися додому, коли чекали вас батьки, коли зустрічали і раділи, що ви живі, здорові. Нехай Бог благословить вас, а тим, хто відійшов у вічність, за яких ми сьогодні молимось, імена яких Господь знає, нехай Господь сотворить всім полеглим і сьогодні на війні, імена яких знає Господь, бо ми всі захищаємо нашу рідну Україну. Ми духовною зброєю, ви зброєю, яка несе нам свободу, щоб визволити свою землю. Нехай з Богом спочивають всі полеглі, які віддали своє життя з любові до кожного з нас, до своєї сім'ї, до своєї України, яка дає нам хліб і до хліба. Во блаженнім успенні вічний упокій. Подай, Господи, усопшим Твоїм слугам, полеглим на війні в Афганістані, всім, які загинули від духовних і тілесних ран, імена яких Ти знаєш, Господи, і сотвори їх вічною пам'ять.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всечесний Отче, вельмишановний пане міський голово, дорогі наші воїни-афганці, дорогі браті і сестри. Перш за все, хочу сьогодні всіх привітати із таким величним і переповненим надії святом, яке ми сьогодні з вами святкуємо, Стрітення Господнє. Святом, яке показує нам наші можливості.
Коли Симеон, старець, взяв Ісуса Христа на руки, він промовив дуже пророчі, хоча не дуже приємні слова для Діви Марії. «Тобі самій меч пройме душу», сказав він. Діва Марія, очевидно, вже тоді розуміла, що богоматеринство – це дуже непростий хрест. А тепер Симеон ніби підкреслює це, підтверджує, що її чекає дуже нелегка ноша. І ми сьогодні в цей день можемо сказати, що слова Симеона, вони і до нас прозвучали і звучать далі. Нам проймає меч душу через втрати, через смерть. Ми можемо лише собі уявити все те, що переживали ви, дорогі наші афганці, коли ви бачили смерть своїх побратимів у тій нікому не зрозумілій і нікому не потрібній війні, де ви змушені були, виконуючи свій громадянський обов'язок, відстоювати інтереси не своєї, зовсім нерідної держави. Але ви виконували це сумлінно і, переживаючи біль втрати, і самі знаходячись на межі життя і смерті, ви, напевно, що оцінили саму цінність життя, оцінили все те, що до певного часу здавалося цілком буденним і простим, легко доступним. Сьогодні, коли ми знаходимося у вогні вітчизняної війни, ми переживаємо біль. Меч проймає наші серця, бо кожного дня чуємо про втрати. І коли ми спілкувалися із деякими афганцями, які зараз воюють там, на передовій, вони казали, Афганістан в порівнянні із сучасною війною – це було щось таке, легенька прогулянка. Ми, які там не були, не можемо цього сказати, ми не знаємо. Але це говорять очевидці. Ми переживаємо дуже скорботні часи.
Але погляньмо, Симеон сказав пророчі слова Діві Марії, коли Ісусові було лише 40 днів від народження. А далі? Далі було 33 роки. 33 роки зростання Сина Божого як людини, і далі Його служіння людям, Його жертва задля всього людства, Його жахлива хресна смерть, а потім торжество перемоги, торжество Воскресіння. І саме тому сьогоднішнє свято, воно дає нам надію. Той меч, який проймає наше серце і нашу душу, він дочасний. Прийде час перемоги, прийде час світла і воскресіння. А він прийде тоді, коли ми будемо з Богом. Тому я хочу всім нам побажати, щоб наші руки ніколи не опускалися, щоб нашу душу ніколи не охоплював відчай, щоб ми завжди пам'ятали, що Бог сильніший. Бог може все, але Він робить все нашими руками. Я вітаю вас, афганці, які до сьогоднішнього дня з нами. І я молюся разом з вами за тих, кого з нами вже немає. Не тільки афганців, а всіх тих, які, виконуючи свій обов'язок, віддали своє життя. Хай Господь їм дасть набагато цінніше, ніж ми тут на землі можемо мати. Хай Господь обдарує їх такими цінностями, які ми тут на землі вибороти ніколи не зможемо. Хай дарує їм Царство Небесне. Помолімось за їхні світлі душі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи їхні вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні. Все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всі святими упокой.
Христе, душі усопших рабів Твоїх, хай немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безкінечне.